Кожна кухня – це маленьке королівство, де живуть справжні помічники. Це каструлі, тарілки, чашки, ложки, сковорідки та багато інших предметів. Вони допомагають нам готувати смачну їжу, подавати її на стіл і насолоджуватися улюбленими стравами. Чашка дружить із чайником, він наливає в неї гарячий чай. Тарілка радіє, коли на неї кладуть смачний обід, а ложка завжди готова допомогти з'їсти суп чи кашу. Одного разу на кухні посуд влаштував суперечку. Хто ж із них найголовніший? "Я головний", – задзвенів чайник. "Без мене ніхто не зможе випити гарячого чаю чи какао". "Ой, не сміши", – загриміла каструля. "Я варю супи, каші, борщі. Без мене кухня не кухня". "А як же я?" – гордо вигукнула сковорідка. "Мене всі люблять. Я смажу млинці, котлети й оладки". "Не сперечайтеся", – втрутилася тарілка. "Без мене хто ж подасть їжу на стіл?" "І без мене нікуди", – похвалилася ложка. "А хто буде їсти суп чи пюре?" Посуд сперечався так голосно, що розбудив хозяйку кухні. Вона посміхнулася і сказала: "Друзі, не сваріться. Кожен із вас дуже важливий. Адже без чайника не було б чаю, без каструлі супу, без сковорідки смачної скоринки, без тарілки обіду, а без ложки ніхто би не зміг поїсти. Ви всі одна велика команда". Посуд замислився, переглянувся і більше не сварився. Відтоді на кухні завжди панувала злагода і порядок.